У Лозівській дитячій музичній школі відбулася святкова програма з нагоди Міжнародного дня громадян похилого віку та Дня ветерана України. Це щорічне свято направлене вкотре звернути увагу всього людства на потреби старшого покоління. День людини похилого віку – це свято наших батьків, дідусів та бабусь, день, який нагадує ще раз про любов та повагу. Для музичної школи цей захід став традиційним. Тут тепло та люб'язно гостей зустрічає весь творчий колектив і дарує глядачам гарний піднесений настрій чудовим виконанням музичних творів. Книж Валентина Олексіївна, голова Лозівської міської ради ветеранів, очолює керівну посаду вже п'ятий рік. Говорить, це день дуже важливо відзначити разом із дітьми.
Это связь поколений. Связь поколений. Старый к молодому тянется, а молодой к старому. Вот мы ж своих бабушек любили и дедушек. Вот и, и нашим ветеранам очень нравится, как выступают дети. Они молодеют душой в этом. Поэтому вот мы, это самое, очень гостеприимная хозяйка Калмыкова Полина Юрьевна. И наша организация насчитывает около восьми тысяч человек. У нас всего существует сорок три организации, которые объединяют вот это число восемь тысяч пенсионеров. Мы ежегодно, стало традицией у нас, по крайней мере, я работаю пять лет, вот уже четвертый год мы сегодня будем отмечать этот праздник. На этот праздник мы приглашаем тех, которые активно работают в ветеранском движении. Это, предположим, это значит руководители первичных организаций, это яркие представители ветеранов, которые, допустим, празднуют свои юбилейные даты. Вот мы под этот праздник обязательно всех стараемся почествовать. Значит, в этом году мы чествуем тринадцать человек, но мы примерно так десять-двенадцать ежегодно чествуем. В этом году тринадцать человек. Во главе этого списка стоят у нас ветераны Великой Отечественной войны.
На свято завітали радник міського голови та начальник управління праці та соцзахисту населення. Відзначення свята стало можливим завдяки підтримці спонсорів, міського голови, організацій, які відгукнулися і проявили свою повагу до старшого покоління.
Адже кожне покоління стоїть на плечах людей, які створили вчорашній і сьогоднішній день. Такими людьми в місті Лозова є ви і ті, кого ми називаємо своїми батьками, бабусями і дідусями. Завдячуючи вам, наше місто стало квітучим, відомим на всю Україну і на весь світ досягненнями наших заводчан, досягненнями наших медиків, освітян, людей, які забезпечують соціальний, соціальний статус наших жителів міста. І все це створює нам Непросте сьогодні життя людям, які ще працюють. Я маю на увазі непросте, тому що ми відчуваємо велику відповідальність.
Найстаршими ветеранами, учасниками бойових дій на сьогодні є Олександр Петрович Сисько та Варвара Гаврилівна Татаренко, які вже відзначили дев'яносторічний ювілей. Вони є найактивнішими учасниками у визволенні нашої батьківщини, пройшли нелегкий шлях мужності та нелегкої долі. Олександр Петрович пішов на фронт сімнадцятирічним юнаком, воював у піхотних частинах. Варвара Татаренко за станом здоров'я не змогла прийти на свято. Її ім'я вписане також у героїчні сторінки історії. Жінка перебувала у підпільній організації міста Лозова. Під час війни допомогла двадцятьом радянським солдатам із табору військовополонених, діставши для них паспорти та пропуски, які дозволили потрапити цим людям у діючу радянську армію на фронт і дійти до Берліна. Варвара Гаврилівна у воєнні роки збирала речі для тих, хто потребував допомоги. На святі привітали також ветеранів молодшого покоління сімдесят-вісімдесят років, які зробили великий вклад у розвиток ветеранського руху на Лозівщині. Соціальні партнери вручили ветеранам грошове заохочення. Валентина Олексіївна говорить, що, на жаль, з кожним роком ветерани відходять у вічність, і їх кількість стрімко зростає.
Я э, могу сравнить с тем, как я пришла пять лет тому назад, их было сто шестьдесят девять. Вот сто человек ушло за эти за четыре с половиной года.
Заступник голови Ради ветеранів Валентина Шелкова займається волонтерською діяльністю. Свою професію пов'язала із залізницею, де пропрацювала майже сорок років. Має нагороду ветерана праці.
Всего в общей сложности сорок три года у меня трудового стажа. На станции Лозовая сорок. Я там работала дежурной по отправлению поездов. Вот, э, участвовала в общественной жизни станции, была членом профкома станции много лет. А с две тысячи шестого года я заместитель председателя Совета ветеранов первички нашей станционной. А с две тысячи пятнадцатого года заместитель председателя Совета ветеранов города. Да. Ну, волонтерством я занимаюсь давно. Вот по, по зову сердца моего. Я всем соседям, я младшим, я старшим, если нужна помощь, я самому, самому, ну, в общем, самому молоду помогаю и, э, до сих пор стараюсь. Награждена я грамотой областного совета ветеранов в прошлом году за волонтерство. Для меня это очень приятно, очень. Для меня и, конечно, посмотрят дети, внуки. У меня дочка и двое внуков будут, конечно, рады. И когда я, когда мне предложили быть, э, зампредседателя городского совета ветеранов, э, мне, конечно, посоветовали, поддержали меня дочка и внучка. Вот. Ну, я не жалею, что я, конечно, тружусь, пом-, помогаю ветеранам и участникам боевых действий, и так.
Вот так проходит моя жизнь. Быстрее жизнь проходит, и чувствуешь, что ты кому-то нужен, кому-то, кто-то меня ждет.
Вихованці дитячої музичної школи розповіли нам, чим завдячують своїм рідним дідусям та бабусям.
Вона дуже розумна жінка, вона завжди мене підтримує в тяжку хвилину. Особливо їй подобається, як я граю на фортепіано. Також я люблю свою бабусю за те, що вона дуже смачно готує їжу. Дуже тепло мене завжди приймає. Також в мене є ще бабуся, яка живе в селі. Я щоліто до неї приїжджаю і навідую її. Вона теж дуже любить, коли я їй щось граю, і на день народження я завжди е, намагаюся їй щось зграти таке е, гарне, щоб їй дуже сподобалося.
Я граю на гітарі. Моїй бабусі подобається, як я граю п'єса «Вальс». Моя бабуся дуже добра, вона ніколи не, <clears throat> не кричить на мене і не завжди підтримує в тяжку хвилину.
Вона завжди просить, щоб я пограла, вона дуже, дуже любить послухати, як я, як я граю. Особливо ту п'єсу, яку я граю «Роздум», вона, коли чує, коли я граю, вона аж плаче.
Цей день нагадує нам про те, чим зобов'язані людям похилого і поважного віку. Вони передають нам свій життєвий досвід, мудрість. Ми можемо тільки здогадуватись, скільки випробувань, болі та втрат довелося пережити нашим близьким і при цьому зберегти честь, достоїнство, мораль.